Усім привіт, мої дорогенькі! Великодній піст розпочато. І перше, що я приготую, це пісний борщик. Картопельку кладемо у холодну воду і ставимо на середній вогонь. Також додаємо до неї моркву. Моркву я ріжу кружальцями. Кладемо до картопельки і нехай готується. Борщик я готую без бобових. Якщо ви любите боби, ви можете покласти також і квасольку. Її потрібно передчасно замочити. У мене є два середніх бурячки червоних, і я їх нарізаю ось так соломкою, як на картоплю фрі. У цьому варіанті бурячок не зовсім розварюється, він виходить у нас хрумкий. Тому тут дивіться на свій смак. Тепер наш буряк потрібно обсмажити. На розігріту сковорідку вливаємо трохи олії і насипаємо наш буряк. Я одразу ж до буряка додаю трохи солі, перемішую все і одразу ж даю оцет. Оцет нам потрібно дати до буряка зразу, щоб буряк зберіг свій колір. Перемішую і роблю таку ямку от посередині для томатної пасти. Томатна паста має обов'язково обжаритися. Я використовую ось цю томатну пасту, даю 1 столову ложку з гіркою і все добренько перемішала. Буряк накриваємо кришкою і тушимо його на середньому вогні приблизно хвилин 15. А тим часом я нарізаю капусту. У мене виходить приблизно половинка середньої капустинки. Не забуваємо посолити нашу картопельку з морквою, яка вже готується в каструлі. Кладемо у борщ капусту. Буряк трохи протушкувався і треба тепер покласти до нього трохи води. Воду я беру із каструлі, в якій вариться борщ. Ще на 10 хвилин залишила на вогні і можна викладати все у каструлю. Можна вичавити 3 зубчики чеснику. Сьогодні у мене борщ з грибами. Я мала заморожені чорноголовці, я їх розморозила, промила і зцідила на ситко. І тепер додаю до нашого борщу. Кладемо також лавровий лист, декілька горошин чорного перцю, можна і духмяного покласти, і взагалі спеції на ваш смак. Накриваю кришкою і нехай вариться до готовності. А за той час робимо засмажку. Я нарізаю кубиками цибульку, також натираю моркву. На розігріту сковорідку наливаю трішки олії, викидаю нашу цибульку, обсмажуємо до золотистого кольору, додаємо моркву. Моркву тремо на морквяній терці, ну і все. Наш борщик готовий. Підпишіться на канал та поставте лайк.